Всім доброго часу суток. У мене на об'єкті укоси, які будуть виготовлені з декоративної фарби Velvet Decor торгової марки Файдаль. Це фарба з ефектом оксамиту типу Точенто. Вони в базовому кольорі. І зараз підготовка поверхні. У мене були укоси виготовлені під фарбою, пошпакльовані отакою шпаклівкою. Акрил шпатель фініш. Це гарна акрилова шпаклівка, яка наноситься для вирівнювання поверхні, не просідає і дуже гарно шліфується і наноситься. І так, пошпакльовано, пошліфовано, обезпилено і загрунтовано ґрунтівкою акрилків ґрунт. Зараз я буду шпаклювати фарбою. Підложкою в два шари, це фарба Innen Latex Matte, теж біла. Зараз розпочну. І так, фарба налита в кюветку. Я використовую два типи валіків, великий і маленький, з однаковим бортом, з 13. Отут біля кутів, біля рами в даному випадку прокатуємо маленьким. Потім беремо побільшого і так наносимо два шари. Ну, я фарбую сьогодні і завтра. Щоб між ними, між нанесеннями було близько 12 годин пройшло. Потім буду наносити вельвет. Ось близько покажіть, яка там шубка. Така невеличка. Все, чекаємо висихання і другий слой. І так, фарба висохла, два шари білої фарби. Зараз беремо Velvet Decor. Я його розвів ґрунтівкою майже на 50%, щоб він був такий ріденький. Ось такий, як водичка. І валіком за таким ворсом просто-напросто фарбуємо укос. Це у нас перший слой Velvet Decor. Справиться навіть дитина. Дошли до верху, отак підторсували. Головне, щоб валік катався, а не скользив, щоб це буде тоді рівномірна шубка.
Після повного висихання, ну, можна через пару-тройку годин, але я б рекомендував би на наступний день наносити вже основний шар, основний слой, другий, де буде формуватись малюнок. Все, не блискай ще, пожалуйста. Отак воно виглядає. Все. Висохли укоси, покриті вельветом першим шаром. І зараз приступаю до нанесення другого шара. Це основний буде. Він не розведений, цей вельвет декор. По нанесенню оцим же самим валіком. Я тут проклеїв скотч на торці, щоб не закаляти стіну. Таким товстеньким шаром накладаю матеріал. Десь до половини укосу зараз зроблю і буду формувати малюнок. Шар должен бути такий, щоб отакі оце шубка така була навіть, щоб було чим працювати. Взяв кільму чисту, трішки її вимазав матеріалом, щоб не липло, і починаємо крутити вісімку. Накрутили. Зараз буду наносити сюди матеріал. Так, наніс я остальну частину укосу і формую малюнок тут. Да ёлки. Проще способу задекорувати укоси, мабуть, і не існує. Оп, якийсь. Так, зробили. Зараз протираю кільму вологою ганчіркою і Просто проминаю верхушки малюнка, періодично протираючи кільму, щоб сухим матеріалом, той, що налипає, не поцарапати основу. І основа виходить така, камера може навіть і не передати, але насправді воно так ніжне-ніжне такі розводи. І що головне, що цей укос можна буде мити. Ось так виглядають ці укоси. Зовсім не навязчиво. Легенький перелив, розводи. Вони будуть гарно митись, ну і підходять під общий дизайн. Все. Всім дякую, до побачення.